Хочете вдвічі швидше пропрацювати найпроблемнішу зону рук? Доведеться освоїти та регулярно виконувати вправу, яка ефективно включає в роботу трицепс, до того ж із додатковою вагою. Основна функція трицепса – повністю розгинати руку у лікті. Оскільки ми не часто використовуємо цей рух у побуті, м'яз втрачає тонус і руки виглядають некрасиво. Тому сідайте зручно, спина пряма, беріть гантелю, якщо немає гантелі, підійде пляшка з водою. Підніміть руки над головою та починайте виконувати вправу. Все, що необхідно робити, це торкнутися гантелею хребта, а потім повністю розігнути руки у ліктях. Наголошую, руки необхідно розігнути повністю, інакше трицепс працювати не стане і ви не отримаєте максимального ефекту від виконання вправи. Для видимих результатів виконуйте мінімум 20 повторень. Розпочніть виконувати цю вправу регулярно і вже за місяць помітите, що м'язи рук зміцнилися, а руки стали сильніші, красивіші та рельєфніші. До того ж, без віджимань, які ніхто не любить. До зустрічі! Приємного дня!